Тут я вже закрутив ці вертольоти. Шланг. Оцей шланг вставив для збирання брудної води. Так. І тепер беру круг і його просто підсовую під оцей. Отак. Плюс-мінус треба, щоб він попав. Зараз машина його сама зловить. Тепер, щоб машина зловила круг, включаємо машину. Так. Тепер треба опустити цю педальку, опустити той, якби, тримач. І от ловимо, тут натискаємо кнопку. Воно отак от має. О! Воно такий звук дає такий. Ось, відповідно, це воно вже спіймало цей круг, зафіксувало, і далі ми, відповідно, можемо приступати до роботи.